Соломія жила в простій сім'ї. Мама, Галина, працювала бібліотекаркою. Вона була ніжною і доброю, завжди знаходила час для доньки, читала їй книжки і вчила любити слова. Батько, Остап, водій маршрутки. Він був тихим чоловіком із сильним серцем. Не говорив багато, але завжди дбав про родину. Повертався додому з маленькими подарунками, яблуком, квіткою чи старою книжкою. На той момент Соломії було вже 16. Вона ходила до звичайної школи, де було багато дітей із різних родин і з різними мріями. Для неї школа була не тільки місцем для навчання, тут вона сміялася з подругами, сперечалася на уроках і шукала себе. Вона була дитиною, веселою, компанійською, такою, до якої тягнулися інші. Її усмішка легко розтоплювала холод у класі, а щирість робила її особливою. Вона любила жартувати і підтримувати тих, хто поруч. Вчителі часто пророкували Соломії велике майбутнє, говорили, що ця дитина досягне великих вершин у житті, позаяк дуже розумна і енергійна. Минав день за днем, Соломія потрошки дорослішала. Ось уже незабаром їй мало виповнитися 17. Подруги вже зустрічалися з хлопцями, ходили на дискотеки, сміялися і мріяли про перше кохання. А вона ще не знайшла свого юного почуття, свого справжнього кохання, яке б наповнило серце теплом і тривогою одночасно. Одного разу на уроці фізкультури, коли два класи займалися разом, вона помітила його. Михайло. Він був на рік старший, високий і красивий, із легкою посмішкою, що підкорювала дівчачі серця. Його очі були трохи зухвалі, а постава впевнена і трохи розбишацька. Він завжди був у центрі уваги, і поруч із ним група хлопців, які, здавалось, ні на хвилину не розлучалися. Вони виглядали як підозріла компанія, завжди з якимись справами, в яких ніхто точно не розбирався. Коли Михайло поглянув на Соломію, її юне серденько забилось трохи швидше. Вона довго не могла зрозуміти, що це за почуття. Кожного разу, коли він був поруч, їй ставало тепло і трохи страшно одночасно. Вона ловила себе на тому, що чекає на випадковий погляд або посмішку з його боку. Серце шалено калатало, коли чула його голос, навіть якщо він говорив просто з кимось іншим. З кожною наступною зустріччю, то в спортзалі, то в коридорі, то просто на прогулянці під час перерви, Соломія почала проявляти до Михайла щиру цікавість. Вона помічала в ньому щось більше, ніж просто красивого хлопця. Її погляд усе частіше затримувався на ньому, а усмішка ставала особливою, коли проходила повз. Михайло помітив це дуже швидко. Він відповів взаємністю, бо як не крути, вона ж була красунею.
Відмінниця, енергійна, душа компанії, до якої тягнулися всі. Було щось тепле й справжнє в її присутності, і це його зачепило. Слово за словом, то на перерві, то після занять, між ними почався легкий, щирий зв'язок. І невдовзі Михайло запропонував їй зустрічатися. Для Соломії це стало чимось надзвичайним, вона довго чекала свого першого справжнього кохання, і от воно прийшло. Останній рік у школі для неї минув швидко. Багато підготовки до іспитів, трохи переживань, випускний, обійми, фото, сльози радості і легкий трепет перед дорослим життям. Вона успішно здала ЗНО, вступила до інституту в місті і почала новий етап у своєму житті. А з Михайлом вона і далі зустрічалася. Михайло також закінчив школу, але його дорога виглядала зовсім інакше. Він був не з такої сім'ї, як Соломія. Його батько давно залишив їх, мати працювала на кількох роботах, а виховувала хлопця здебільшого бабуся. Після школи Михайло не вступив до вишу. Все частіше його бачили у дворах, у підозрілих компаніях. Спочатку просто затримувався допізна, потім почав випивати. Згодом дрібні крадіжки, дивні справи, незнайомі обличчя поруч. Соломія бачила зміни. Але не хотіла вірити в погане. Вона любила. І вірила з усіх сил, що це лише етап. Він просто має змінитися. Батьки Соломії бачили, у що починає перетворюватися її кохання. Вони вже трохи пожили на цьому світі і добре розуміли, чим усе може скінчитися. Вони не хотіли для своєї дитини сліз, не хотіли розчарувань. Не хотіли біди. «Дитино, цей хлопець не для тебе», – говорила мати лагідно, але впевнено. «Ти заслуговуєш бути щасливою. А він принесе тобі тільки розпач». «Все нормально, мамо. Він просто себе ще не знайшов. Це все скоро скінчиться. Я йому вірю», – відповідала Соломія, ніби захищаючи не його, а своє серце. Батько ж був набагато категоричніший. Він не кричав, не драматизував, але кожне слово звучало, як останнє. «Ти мусиш його покинути. Я ніколи не допущу, щоб моя єдина, люба донька отак зламала собі життя. Я його кохаю. Сліпо», – майже кричала Соломія. «Ви нічого не розумієте. Ви нас не знаєте. Ми будемо щасливі разом». Але батько не здавався. «Цьому ніколи не бути. Ти ще дякувати будеш потім». Соломія мовчки виходила з кімнати, зачиняла двері і плакала. Не від злості, від безсилля. Бо серце її давно зробило вибір.
Вона кохала. Сліпо, віддано, до останнього. Вона розповідала Михайлові про все. Про розмови вдома, про мамині сльози, про батьківську рішучість. Мене не відпускають. Вони хочуть, щоб я тебе покинула. Але я цього не зроблю. Я тебе ніколи не залишу, чуєш? Ні за що. Михайло мовчав, а потім дивився на неї довго-довго, ніби щось важливе вирішував у собі. А давай ти завагітнієш. І тоді вони вже нічого не зможуть зробити. Ми будемо разом, і ніхто нас не розлучить. Соломія довго вагалася над пропозицією Михайла. Вони ще ніколи не переступали цю межу, хоч були разом уже не один місяць. Її тримало виховання, страх, внутрішній сумнів. Але водночас вона відчувала, іншого шансу зберегти їхнє кохання просто не буде. Вона думала днями і ночами. Уявляла реакцію батьків, майбутнє і себе з дитям на руках. Але врешті-решт зупинила всі думки одним реченням: це єдиний спосіб бути разом. Так усе й сталося. Без романтики, без свічок чи ніжних слів. Просто тиша в чужій квартирі, де Михайло тимчасово мешкав із приятелем. Вона не плакала, не вагалась уже, просто прийняла своє рішення. І віддала себе людині, яку щиро кохала. Минав час. Місяць, другий, і Соломія відчула зміни. Спочатку тіло, потім настрій, потім затримка. Вона не одразу змогла це сказати вголос, ні собі, ні йому. Та коли почула серцебиття на уст, сльози наповнили очі. Це вже не просто рішення. Це життя. Коли мати дізналася, плакала, як ніколи в житті. Сиділа на краю ліжка і тряслася, наче мала дитина. Дитино, дитино. Та ж ти нічого не розумієш. Ти себе зламала. Соломія стояла посеред кімнати, як винна, але не каюча. Батько мовчав довго. А потім стиснув кулаки, вийшов на двір і не повертався годинами. Коли нарешті прийшов, обличчя було бліде, мов стіна. Я мав це зупинити раніше. Я мав поставити крапку, а не просити, не вмовляти, говорив він уже сам до себе. Михайла в сім'ї приймали з холодом і ненавистю. Не вітали, не кликали за стіл, не дивились в очі. Вони знали, ким він є, і знали, що принесе їй не радість, а лише втому, сльози й безсонні ночі. Але повертати вже було нічого. Минуло 9 місяців.
Пологи були важкими і фізично, і морально. Але коли вперше в кімнаті заплакав маленький голосок, Соломія забула про все. Вона тримала на руках дівчинку з темним волосячком і зморщеним личком, свою Юлю. Михайло, звісно, радів, але не так, як Соломія. Більш за все він радів за себе, за те, який він розумний, як обвів батьків навколо пальця. Для нього цей шлюб насамперед був подушкою безпеки, яка захищає від багатьох негараздів. Університет Соломії довелося залишити. Вона ж тепер молода мама, треба доглядати за дитиною, піклуватися про Юлю. Всі її мрії про навчання, кар'єру, світле майбутнє поступово відходили на другий план. Михайло ж продовжував займатися тим, чим і раніше. Часто не ночував удома, зникав на ніч чи дві. Згодом почав випивати все частіше. Потім з'явилися наркотики, невеличкі дози, які перетворилися на щоденну потребу. Соломія бачила, як сипляться всі її мрії. Вона ніби побачила світ у новому світлі, ніби хтось нарешті зняв окуляри сліпого кохання з її очей. Вона чітко побачила, що юне кохання, яке вона відчувала так сильно, тепер ламає дві життя. Юля почала задаватися питаннями, чому саме так? Чому саме я? Чому я ж так кохаю?